Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Усі мають скорботи, вони замінюють старців, бо їх попускає Господь, знаючи серце кожного, говорив святий преподобний Серафим Глинський. Ніхто не допоможе і не змінить, якщо не міняти себе. Починати треба з уваги до слів і розуму. І треба постійно стежити за тим, щоби звинувачувати себе, а не інших. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. шістнадцятого листопада наш архіпастир митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел відзначив сорок дев'яту річницю архієрейської хіротонії. двадцять першого листопада церква святкувала собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних. До Одеси прибула ікона святителя Нектарія, митрополита Пентапольського егінського чудотворця. шістнадцятого листопада виповнилося сорок дев'ять років від дня архієрейської хіротонії, керуючого Одеською єпархією, нашого дорогого владики митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. Тяжкі роки богоборництва, які зустріли владику Агафангела на Вінницькій і Хмельницькій кафедрах, випали на початок його святительського служіння. Владика прийняв єпархію, в якій було лише сімдесят храмів, але через деякий час архіпастир відкрив сотні нових храмів і монастирі, висвятив нових священиків на землі Поділля. З приходом митрополита Агафангела на Одеську кафедру вона преобразилася, життя церковне, просвітницьке і місіонерське додало храмам православної Одеси десятки тисяч віруючих. Під святительським омофором митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела знаходяться триста п'ятдесят парафій, одинадцять монастирів. Розвивається широкомасштабна просвітницька, соціальна, благодійна діяльність. Приєднуємося до привітань на адресу владики і бажаємо митрополиту Агафангелу здоров'я та сил в архіпастирському служінні, освітленому вогнем віри, відзначеному подвигом християнського діяння. У неділю двадцять першу після П'ятдесятниці, сімнадцятого листопада, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив божественну літургію в соборному храмі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря в співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, ректора Одеської духовної семінарії протоієрея Дмитрія Яковенка і духовенства обителі.
У недільному євангельському читанні йшлося про зцілення кровоточивої та про воскресіння дочки Іаїра. Іаїр, голосно при всіх павши до ніг Спасителя, благав Господа про зцілення дочки своєї і був почутий. Господь, нічого не сказавши, одразу встав і пішов до нього. На шляху до Іаїра була зцілена кровоточива жінка, звичайно, теж не без молитви з її боку, хоча вона й не призивала словом і не падала ниць до ніг Господа. У неї була в серці молитва віри. Господь почув її та дав зцілення. Такі молитви, повні віри, сподівання і відданості, ніколи не бувають непочуті, писав святитель Феофан Затворник. В Успенській Одеській обителі за недільним богослужінням молилися викладачі, студенти Одеської духовної семінарії. Наприкінці богослужіння було звершено пресвітерську хіротонію студента другого курсу Концеби Андрія.
Божественная благодать всегда немощная врачующий, и оскудевающая восполняющий, проручествует Андрея, благоговейнейшего диакона во пресвитера, помолимся убо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел двадцять першого листопада очолив святкову божественну літургію в храмі на честь Архангела Михаїла і святителя Луки в співслужінні настоятеля архімандрита Мелетія та духовенства Одеси. Величаємо вас, архангели і ангели, і всі воїнства, херувими і серафими, що прославляєте Господа. Багатоголосно співає церква цього святкового дня. Православні святкують собор архістратига Михаїла та інших небесних сил безплотних – архангелів Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Селафіїла і Ягудіїла, Варахіїла та Єреміїла. Над усіма дев'ятьма ангельськими чинами, серафимами, херувимами, престолами, господствами, силами, властями, началами, архангелами і ангелами поставлено архістратига Михаїла. Його ім'я означає «хто як Бог». Він є вірним служителем Божим, бо скинув з неба гордовитого Денніцу. Предстательства за міста Пресвятою Богородицею здійснювалося її явлінням із воїнством небесним на чолі з архістратигом Михаїлом. Церква шанує його як захисника віри й борця проти єресей та всякого зла.
Имеем сердце. Благодарим Господа.
двадцять першого листопада з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, до Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси прибула ікона святителя Нектарія митрополита Пентапольського Егінського чудотворця. Архієпископ Южненський Діодор очолив всенічне бдіння в соборі, а також звершив молебень перед іконою святителя Нектарія Егінського, пам'ять якого Православна Церква святкує двадцять другого листопада. У кафедральному соборі ікона перебуватиме до недільної літургії.
З далекого грецького острова Егіна прибула ікона святителя Нектарія, освячена там часточкою його святих мощей. Святитель Нектарій – це один з самих шанованих святих нашого часу. Він народився в дев'ятнадцятому столітті у Греції, де ніс свій послух, спочатку монашеський, потім священнический, потім єпископський. Він став єпископом в Олександрії, але за те, що його оббрехали, змушений був виїхати звідти і все життя був странствуючим єпископом. Так він про себе підписувався у своїх особистих листах. Але за скромністю зовнішньою була велич духовна. І це притягало людей, які шукали духовного життя, які шукали Бога до нього. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році його святі мощі були знайдені в монастирі, де він був похований. І з того часу не тільки православні греки, але й всі православні притікають до його гробниці для того, щоб отримати втіху, зцілення, небесну поміч. Для нашого міста, для Іверського монастиря була написана ікона святителя Нектарія, яка була освячена в день його свята на острові Егіна, де їй поклонилося багато паломників. По дорозі до України їй поклонився святійший патріарх болгарський Даніїл. Вона об'їхала Бессарабію, побувала у кожному великому містечку Бессарабії, притягла багато людей і дуже багато помощі Господь по молитвам святителя Нектарія подав через цю ікону.
О богомудре Отче святителю Нектарие, чудотворче великий и преславный, к Тебе ныне прибегаем верою и любовью чтущие Тя, похвалы сия приносящие от всего сердца и помышления.
п'ятнадцятого листопада відбулося розширене засідання Єпархіальної ради Одеської єпархії за участю вікарних архієреїв, благочинних округів і голів відділів. У ході засідання було розглянуто низку нагальних питань. Зокрема, одноголосно було підтримано заяву архієреїв Української православної церкви щодо рішень Священного Синоду Руської православної церкви про єпархії, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях України. Крім того, було розглянуто питання про мобілізацію священнослужителів під час дії воєнного стану, прийнято план благодійних заходів на парафіях найближчим часом і на період Різдвяного посту для підтримки сімей захисників, також вимушених переселенців і нужденних. На засіданні особливо наголосили про необхідність усім невпинно молитися про наближення довгоочікуваного миру в Україні. Преподобний Паїсій Святогорець говорив: найголовніше для людини – це пізнати глибокий сенс життя, який полягає в спасінні душі. Увірувавши в Бога і вічне життя, людина усвідомлює, що земне життя тлінне, готується до подорожі в інший світ. Ми рідко згадуємо, що ніхто з нас не уникне смерті. Це життя дане нам не для того, щоб безтурботно насолоджуватися ним, а для того, щоб скласти іспит на придатність до життя вічного. Тому ми завжди повинні мати перед собою мету – підготуватися до цього випробування так, щоб, коли Христос покличе нас до себе, безперешкодно піднестися до Нього і бути з Ним вічно. Хай допоможе всім нам Господь. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок, двадцять п'ятого листопада, пам'ять святителя Іоанна Милостивого, преподобних Ніла Постника і Ніла Мироточивого, також пам'ять ікони Божої Матері Милостива. У вівторок, двадцять шостого листопада, заговини на Різдвяний піст і пам'ять святителя Іоанна Златоуста. У середу, двадцять сьомого листопада, пам'ять апостола Филипа, святителя Григорія Палами, а також пам'ять ікони Божої Матері Благоуханний цвіт. У четвер, двадцять восьмого листопада, пам'ять преподобного Паїсія Величковського. У п'ятницю, двадцять дев'ятого жовтня, пам'ять апостола і євангелиста Матфея. У суботу, тридцятого листопада, пам'ять преподобного Никона ігумена Радонезького. У наступному випуску телевізійного і єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. На все добре, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі!